Вітаю, друзі! друге липня сьогодні з вами Валерій Клочок, і нарешті ми діждалися довгоочікуваного в лапках гостя до Києва. До Києва сьогодні прибув прем'єр-міністр Угорщини Орбан і провів розмову із Зеленським і зробив заяву, дуже, як на мене, резонансну, про те, що він хотів би, аби ми припинили вогонь і почали переговори із Росією. Чи говорив він це Путіну, чи Путін готовий припинити цей вогонь? Давайте спробуємо зараз з'ясувати разом з вами, тому, будь ласка, підписуйтесь зараз детально про підсумки візиту, дуже короткого, але важливого, прем'єр-міністра Угорщини Орбана до України. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям, бо це один із ланцюгів майбутнього переговорного треку із Кремлем. Я в цьому особисто не сумніваюся. Буквально другого дня після початку головування у Європейському Союзі Орбан приїхав до Києва і написав пост у Facebook про те, що метою візиту є головування Угорщини у Європейському Союзі. Зверніть увагу, метою візиту до України є головування Угорщини в Європейському Союзі. Але Україна найбільша проблема виявляється для Угорщини для головування у Європейському Союзі. Ну, бо Орбан хоче припинити цю війну і, мабуть, потім буде розповідати всьому світу, що саме це завдячуючи йому це відбулося. Ну, зараз він виступає такою собі третьою стороною. І я не маю цьому сумніву абсолютно ніякого і не мав до навіть того моменту, поки Орбан заявив про припинення вогню з українського боку перед проведенням мирних переговорів з Росією. Бо, до прикладу, керівник Офісу президента Андрій Єрмак опублікував у себе в телеграм-канал дуже короткий пост. Я вам зацитую. Багато зроблено для цього візиту, важлива розмова про майбутнє Європи, безпеку, міжнародне право, формулу миру. Через кому? Ну, зрозуміло, що вони будуть говорити і говорили про те, в якому форматі може припинитися війна, якою може бути формула миру. Про формулу миру, якою вона може бути, бо зрозуміло, що Росія повністю не пристає на наші пропозиції і не пристане. Це, я думаю, що вам доводити точно не потрібно, але буквально за годину до цього всього повідомлення з'являється коментар Піскова. Це речник Путіна, якого ви також добре знаєте. Я вам зацитую зараз те, що він сказав на брифінгу для журналістів. Мабуть, вони зовсім випадково задали йому запитання, як ви можете охарактеризувати візит Орбана до Києва. Я, звісно, це говорю з долею сарказму. Що він, власне, відповів? Думаю, тут превалюватимуть обов'язки у розрізі брюссельських інтересів, а не у розрізі національних інтересів Угорщини. У цьому плані Орбан, звичайно, добре відомий як політик, який дуже жорстко вміє відстоювати інтереси своєї країни. А щодо історії можливого погодження свого візиту із Кремлем, Пєсков сказав, що ми нічого не знали про цього, про цей візит. Ну, точніше, ми знали, але ніяких контактів у нас з цього приводу із Угорщиною не було. Ну, бо і ми, направду, знали про те, що Орбан має приїхати до Києва, дуже давно його чекали. Я також, чесно вам скажу, відверто вважаю цей візит дуже знаковим і добре, що він відбувся, тому що нам налагоджувати відносини з Угорщиною потрібно навіть і за керування там Орбаном. Хоча він нам багато справедливо чому і багато в чому не подобається. Так от, Орбан зробив кілька цікавих заяв, як на мене, які стосуються саме потепління відносин із Україною, продемонстрував йти на певні поступки. І, до речі, про так звані одинадцять вимог, які раніше фігурували в пресі, про повернення до часів Януковича щодо відстоювання інтересів національних меншин угорців на Закарпатті, Орбан загалом багато й не говорив, натомість пообіцяв навіть відкрити українську школу в Угорщині. Він каже, ну я хочу, щоб українці в Угорщині почувалися як вдома і готовий повністю профінансувати відкриття такої школи, де викладання буде вестися українською мовою. Натомість дзеркальних вимог щодо посилення і значення угорської мови на Закарпатті він не висував. Ну, в принципі, він і висунув раніше, і так нібито, знаєте, на сам кінець, коли він говорив про те, як вони дбають про українців, направду скажу так, допомагають, я нічого тут заперечити не зможу, допомагають дуже потужно нашим переселенцям, які нині там перебувають і виїхали саме через війну Росії проти України. Але на сам кінець він додав, я просив би президента Зеленського подумати про те, чи можна зробити перерву, припинити вогонь і потім почати переговори. Звісно, що перед цією заявою вони обговорювали якусь рамку переговірну із Росією, яка точно до Орбана надійшла з Кремля. Я особисто в цьому не маю ніяких сумнівів. Тим паче відносини Орбана із Путіним, вони найтепліші з усіх європейських чиновників. Тому, звісно, що я вам не розповів якусь таємницю, але просто поточню на тому, що Орбан вголос про це говорить, і за підсумками зустрічі і українська сторона також наголосила про те, що буде готуватися велика угода про співпрацю між Угорщиною та Україною у всіх сферах. Єрмак ще вчора опублікував у себе пост у телеграм-канал ще один про те, що вони багато провели відеозустрічей і також зустрічі вживу із міністром закордонних справ Угорщини Сіярто. Напрацювали багато взаємних позицій, є розуміння, така угода точно буде підготовлена, а Орбан пообіцяв навіть нам допомагати розвивати економіку. Ну, мабуть, буде інвестувати, я, правда, не знаю, чиї гроші, можливо, китайські, тому що та кількість китайських інвестицій, які будуть заходити в Угорщину на найближчі роки, ну, просто вражаюче, і російських в тому числі. Ну, зрозуміло, що Орбан, знаєте, таку відіграє тут роль дійсно посередника, третейського судді навіть, і дійсно зараз користається ситуацією головування в Європейському Союзі. Можливо, саме тому він так довго відтерміновував візит до України. Хоча обіцяє, що докладеться багато для того, аби стабільність Європейського Союзу була кращою, ну, ніж учора. Хоча, як на мене, то Орбан, який зараз дійсно керує Угорщиною і в тому числі керує Європейським Союзом, ну, за великим рахунком так і виходить, Він викликав хвилю обурення від своїх колег у Європейському Союзі через е, саме негативне відношення до європейських традиційних демократичних принципів, через те, що він серйозно порушує права людей безпосередньо в Угорщині, саме тому йому заблокували фінансування. Але дійсно йому вдається маневрувати зараз між такими полюсами Росією, Європейським Союзом і безпосередньо Угорщиною, і втримуватися при владі. Він вже контролює угорський парламент з дві тисячі десятого року. Орбан є дуже потужним критиком військової допомоги Україні. І не лише військової, а й фінансової. Ми проходили складні етапи у відносинах із Європейським Союзом і Північно-Атлантичним альянсом саме через позицію Орбана. Врешті-решт вдалося домогтися того, аби Орбан відступив в бік, я не скажу, що відійшов назад, дав можливість допомагати Північно-Атлантичному альянсу Україні, він до цього буде недотичний, як він сказав, в тому числі і дав зелене світло Європейському Союзу, аби ми отримували фінансування з цієї саме установи. Це також дуже добре. На початку травня Зеленський проводив телефонну розмову з Орбаном, а буквально кілька днів тому він якось так випадково зустрівся з ним на полях саміту Європейського Союзу, і Орбан сам підійшов до Зеленського. Я думаю, він тоді якраз йому сказав, що окей, пане президенте, я готовий до вас приїхати з офіційним візитом, мені є що до вас привезти. Принаймні, формально ця зустріч має відбутися в Києві. Я навіть не виключаю, що вони окремі деталі проговорювали безпосередньо у Брюсселі, а сьогодні просто-напросто формалізували такий візит, і це стало приводом для озвучення саме вимог, які висуває Кремль до України, аби розпочати переговорний трек – припинення вогню. Саме це, як на мене, буде ключовою тезою всього візиту Орбана до України. Нагадую вам, друзі, що в жовтні минулого року, а саме сімнадцятого жовтня, Орбан зустрічався із Путіним і в Китаї. Тоді вони обговорювали нібито енергетичні питання, але ну, зрозуміло, що Орбан залишається містком між Європейським Союзом і Україною, і в тому числі Росією. В будь-якому випадку човникова дипломатія, вона була, є і буде залишатися. Цього заперечити неможливо. Ну, навіть минулого тижня відбувся телефонний контакт міністрів оборони Сполучених Штатів Америки та Росії. Звісно, що політики закулісно контактують. Якщо не напряму, то через третіх осіб, і Орбан тут активно і вправно виконує завдання Кремля. Тому <laughs> Пєсков не випадково обмовився, що ні-ні, ніяких контактів із Кремлем до візиту Орбана до Києва не було. Ми нічого не знаємо, і взагалі з цими коментарями має виступати безпосередньо Угорщина чи Україна і ніяк не Росія. Так, Росія намагається відмежуватися, але складно це зробити, тому що співпраця Росії і Угорщини дуже потужна. Тоді ще в жовтні Орбан і Путін домовилися про постачання газу до Угорщини, про продовження проєкту з відбудови атомної електростанції ПАКШ, точніше розширення її. Там відбувається будівництво двох атомних реакторів. Договір був підписаний ще в грудні дві тисячі чотирнадцятого року між Росією та Угорщиною.
Потім, звісно, він був заморожений через і анексію Криму, і санкційну політику. А зараз Орбан домігся того, що цей проект буде реалізований до краю, сума його доволі велика, там близько дванадцяти мільярдів доларів. І для Орбана сьогодні складається дуже сприятливо вся кон'юнктура у Європейському Союзі саме через війну Росії проти України, коли він може вирішувати власні проблеми. Ну, це політика. Політика – це мистецтво домовлятися, інколи на шкоду іншим, так як зараз робить Орбан з Україною. І коли він приїхав з пропозицією до України припинити вогонь, я більш ніж переконаний, що ця ініціатива дійсно відходить з Кремля, ноги ростуть і точно звідти. Єдине, що в мене абсолютно немає віри в те, що російська сторона точно припинить цей вогонь, бо вже це було, як казав Кучма. Втім, що буде далі? Зараз мені вам складно спрогнозувати, я не виключаю все ж таки, друзі, як я вам говорив і раніше, що підготовка плану, для, який буде представлений російській стороні на майбутньому саміті миру в Саудівській Аравії, дата поки що відкрита, Зеленський сказав, що це відбудеться за кілька місяців, дійсно міститиме пункт про зменшення інтенсивності обстрілів з обох сторін. Хтось має виступити дійсно посередником цієї історії. Швидше за все, це буде якась спільна військова місія, яка буде створена із представників прихильників російської сторони і наших партнерів, як то, наприклад, О Б С Є. Але добре пам'ятаємо, що в О Б С Є брала участь Росія безпосередньо, і дуже часто ця місія не помічала, як росіяни обстрілюють Україну з тимчасово окупованих територій окремих регіонів Донецької і Луганської областей. Це було. Зараз, з огляду на те, що Росія взагалі ухвалила рішення вийти з цієї організації, то, можливо, буде якась інша місія, наприклад, місія Організації Об'єднаних Націй, а не О Б С Є. Варіанти будуть однозначно, і я більш ніж переконаний, що їх обговорювали під час зустрічі Орбана і Зеленського, саме Україна і, врахуйте, майже Росія. Тому що Орбан – це, в принципі, російські вуха. Однозначно так. Ну а далі слідкуємо за цими подіями, будемо дивитися, як вони будуть розвиватися. І ще раз наголошу, в великій мірі наша переговірна позиція буде формуватися кількістю переданої західної зброї, якої, як сказав Зеленський, буквально у вчорашньому відеозверненні вечірньому, нам обіцяють більше. Будуть приємні новини. Ну, принаймні, Нідерланди вже врешті-решт погодили формально, документально експорт еф шістнадцять до України. Вони ось-ось мають у нас з'явитися. Друзі, перепрошую, не від мене залежить їх поставка. Я вам просто пояснюю те, що я бачу, між рядками, те, що відбувається загалом у світі по відношенню до України. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую вам, що підтримуєте наші Збройні Сили України. Якщо у вас є така можливість, підтримайте наш, будь ласка, збір для шістдесят шостої бригади, яка зараз виконує бойове розпорядження ще з двадцять другого року на Лиманському напрямку. Постійно потрібна допомога. Посилання на збір знайдете в прикріпленому першому повідомленні. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!